Добрий ранок, українці і Україна мати! Хай день новий заходить щастям до вашої хати. Серпень щедро вам дарує айстри й чорнобривці. Хай Господь вас всіх шанує, браття українці. Милість Божу посилає у кожну родину і з небес благословляє рідну Україну, щоб, всміхаючись, зустрічали вечір і світанок. Прокидайтесь, дай вам Боже, усім добрий ранок! Дітки, а ви знаєте, яке свято ми святкуємо 24 серпня? Це велике і дуже важливе свято для всіх українців – День Незалежності України. Незалежність – це свобода. Отже, наша держава вільна і суверенна. Україна – найбільша держава Європи. Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своїми надзвичайно красивими місцями. Наша держава омивається двома морями. В Україні є гори, є тисячі річок та озер, є безліч красивих лісів. Дітки, кожна держава має свою символіку, має її і Україна. Державні символи України – це державний прапор, державний герб та державний гімн. Давайте ближче їх розглянемо. Наш державний прапор синьо-жовтого кольору. Синій колір означає чисте небо, а жовтий символізує лани колосистої пшениці. Державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, що символізує волю, соборність та єднання. А державний гімн, дітки, це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо пошану та любов до нашої батьківщини. Отже, наша Україна – це сильна, вільна і дуже красива держава, а українці – вірні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність ради вільного життя у вільній державі.
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Україно, ти незалежна і сьогодні, і завтра, щодень. Україно, люблю я безмежно, моя ненько, для тебе цей день. Дітки, я вітаю вас зі святом та бажаю вам щастя та миру.